Окупанти серед білого дня обстріляли Нікополь, били по центру міста. Внаслідок атаки поранення отримали 36-річний чоловік та дві літні жінки. Пошкоджено дві багатоповерхівки. В одну з них росіянський снаряд влучив просто в покрівлю. Ірина Феодосіївна – власниця квартири на останньому поверсі, яка пошкоджена найбільше. Пробило дах та зруйнувало кухню. Жінка разом з чоловіком за лічені хвилини до обстрілу вийшли з дому, у якому прожили 40 мирних років, тож не постраждали.
Після доброго ремонту хорошого куча мусора. От. Повилітали стекла в спальні, балкон. От, 40 лет всі квартири. Звісно, ми будемо її, надіємося, що нам і зроблять. От. Дуже надіємося, тому що самі ми, ну, куди? Бачили самі.
Пані Ірина дізналась про руйнування у своїй квартирі від сусідів. Це вже втретє її майно пошкоджене російським залізом.
Перед прильотом я десь за 5-10 хвилин вийшла з дому, і тут сусіди дзвонять, що вдома, чи ви, що твориться, двері ніхто не відкриває, чи ви там живі. Я тільки вийшла. Я в шоці, звичайно, вернулася, і шок у мене. П'ятий поверх, дірка в небо. У мене витяжки, гофри, все, вікна, все повилітало. Ну, до сих пор не можу ще оговтатися від того всього.
Загалом за першу половину дня в Нікополі пошкоджено ще 15 магазинів, автівки та будинки. Всі екстрені та комунальні служби поряд з нікопольцями. Тож, якщо вам потрібна допомога у ліквідації наслідків обстрілів, будь ласка, звертайтесь на гарячу лінію міської ради. Телефони на ваших екранах.